У Львові для онкопацієнтів відкрили центр променевого лікування. Він працюватиме на базі лікарні святого Пантелеймона. Там встановили сучасний променевий апарат, який допомагає боротися із раковими пухлинами при мінімальному впливі на здорові клітини людського організму. У новому променевому центрі два відділення. На одному поверсі проводитимуть консультації амбулаторних пацієнтів. Променеві процедури відбуватимуться у бункері. Будівництво центру та придбання новітнього апарату коштувало понад сотню мільйонів гривень. Гроші виділила адміністрація Львова та Національна служба здоров'я України. На першому етапі тут планують приймати до півсотні пацієнтів на день.
Це дуже гарна можливість, тому що у Львові, направду, це тільки одна лікарня, це було на Гашека, туди трохи географічно мені важко добиратися, тому тут це супер можливість. Що, ну, і мені здається, що для пацієнтів це дуже добре, що у Львові є ще один такий центр, і є можливість пройти це не такі великі черги, не так довго. Ну, це дуже класно.
Наші лікарні зробила за минулий рік рекордну кількість пацієнтів, пролікувала більше 560 тисяч, зробила близько 56 тисяч операцій. І, відповідно, ми займалися діагностикою, займалися хіміотерапією, займалися хірургічними операціями. А для замкнутого цикла нам потрібно було ще мати лінійний прискорювач, щоб була замкнута послуга, щоб пацієнт отримав всю допомогу в єдиному лікувальному закладі і не шукав її більше по Україні.